З початку повномасштабних активних бойових дій 24 лютого піротехніками ДСНС на Дніпропетровщині здійснено 487 залучень та проведено роботи з виявлення та знищення майже 6 тисяч одиниць сучасних боєприпасів. Обстежено 204 гектари території області, повідомив начальник сектору гуманітарного розмінування управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС в Дніпропетровській області Андрій Моторя.
Найчастіше це були касетні елементи, як уже раніше говорилося, до реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо С», а також протипіхотні міни. Це така міна, як, напевно, вже всі також бачили, міна пелюстка зеленого кольору, невеликого такого, дуже приваблива, можливо, для деяких людей. Реактивних снарядів за весь час у нас було виявлено близько десь 150 одиниць, це насамперед Криворізький район, Зеленодольська та Апостолівські громади. Це повністю снаряд, який був укомплектований касетними елементами, який не спрацював.
Пан Андрій наголосив на дотриманні правил безпечного поводження при виявленні підозрілого предмету, схожого на вибухонебезпечний пристрій.
По-перше, при виявленні якогось підозрілого предмету, схожого на вибухонебезпечний предмет, чи будь-якого пристрою, там, вам невідомого, ні в якому разі не потрібно до нього підходити, брати в руки, там, виконувати з ними якісь там маніпуляції, там, класти в кишеню, пробувати його розбирати там, чи підпалювати, кидати в багаття. Це може спричинити до його детонації і, як правило, до дуже таких тяжких наслідків для здоров'я людини. Як при виявленні одразу вже краще набрати фахівців, де це служба порятунку 101 або представники Нацполіції 102, і бажано дочекатися до їхнього прибуття і вказати місце виявлення даного предмету. Потім уже фахівці будуть далі ними займатися.
Також Андрій Моторя розповів про головні завдання рятувальників на період воєнного стану.
Що стосується нашої області, на цьому році у нас заплановані заходи щодо нетехнічного обстеження територій, які підпадали постійним обстрілам як в минулому році, так і в цьому році. Це у нас 8 громад заплановані по Криворізькому району, Нікопольському району і Синельниківському району. Після того, як будемо надіятися, що в цьому році все-таки ми переможемо і закінчаться бойові дії, на цих громадах буде проводитися дані заходи. Дані заходи проводяться для того, щоб визначити ті ділянки, де буде проводитися комплекс заходів із конкретного розмінування, очищення. Можливо, таких ділянок не буде, але все одно є інформація, що вони були під обстрілами, їх потрібно обстежити додатково і виявити ці небезпечні ділянки. Що стосується, якщо в межах всієї країни, то розмінування – це дуже довготривалий процес, і по всім, наприклад, розрахункам цифра коливається десь десятки років, щоб максимально все виявити, все знешкоджити і забезпечити людям безпечність перебування і на даних ділянках.